Сергій Пучков призначений головним тренером футбольного клубу «Славутич». Минулої п'ятниці його представили гравцям команди. А в суботу відомий український спеціаліст спілкувався з пресою. Для Сергія Пучкова наше місто не чуже. Рівно 10 років тому він, тоді ще тренер-початківець, очолив тренерський штаб футбольного клубу «Черкаси».
У зимове міжсезоння керівництво черкаського клубу розглядало кілька кандидатур на посаду головного тренера. Серед претендентів, зокрема, були відомі в Україні фахівці Олег Федорчук та Олег Лутков. Однак, врешті-решт, зупинилися на кандидатурі заслуженого тренера України Сергія Пучкова.
Він все-таки має досить серйозний досвід, має певні амбіції, і ми також налаштовані на таку позицію. Тобто побудувати команду, яка буде показувати якісну гру. І ми знайшли компроміс, це, напевно, найважливіше в цьому процесі.
Сам тренер наголосив, що прагнутиме створити боєздатний колектив, який би своєю грою збирав на трибунах якнайбільше глядачів. Крім того, перед новим наставником стоїть конкретне завдання – вивести «Славутич» до першої ліги чемпіонату України.
Если у кого есть возможность, хотят посмотреть, в какой футбол я играю, могут везде есть в интернете. 16 мая 2010 год, когда я с Таврией выиграл Кубок Украины, тот футбол, который показывала команда уровня. И это будет стремление. Это будет интересный атакующий футбол для того, чтобы вернуть, еще раз хочу сказать, зрителей на стадион, в первую очередь. Мы играем для болельщиков.
Сергій Пучков має намір особисто перевірити рівень кожного гравця і тільки після цього визначитися, хто залишиться в команді, а хто ні. З нинішнього складу «Славутича» новому головному тренеру відомі імена Євгена Тарасенка та Саїда Белмохтара.
Я должен их увидеть, посмотреть, как вам сказать, горят ли у футболиста глаза для того, чтобы решать такую задачу, которая стоит перед командой. А вы знаете, какая она стоит. Так что здесь это все нормальный тренировочный процесс, тот, который будет. Будет перестраиваться. Почему? Потому что сразу предупреждаю, вы, может, кто-то, ну, каждый тренер, у него свое видение футбола. У меня свое видение. И им нужно будет время. Потому что то, что они играли до, этого уже не будет. Будет все по-другому.
Сергій Пучков повідомив, що перше тренування під його керівництвом команда проведе у вівторок. Цього ж дня буде представлений увесь тренерський штаб «Славутича». У планах проведення в Черкасах трьох тренувальних зборів, а також участь у турнірі в Білозір'ї. Крім того, запланований ще один збір у Туреччині в другій половині березня. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.